Ви знаєте, я коли збиралася до Києва, і Франц сказав, що буде зустріч тут, якось так склалося, я згадала, що в новій моїй поетичній збірці, яка готується вже кілька років, є дві поезії про Максима Рильського. І знаєте, був такий момент, що десь, коли я писала цю збірку, у мене там є розділ, він називається «Із альбому майстрів». І от якісь були такі моменти, що десь орбіти моєї душі і мого серця, вони торкалися орбіт Тичини, Володимира Сосюри і Максима Рильського. І в той момент, знаєте, цього святого дотику, я дякую Богові за цей дотик, народилися ось ці дві поезії, які я хочу зараз дорогому Максиму Рильському, людині, яка казала, як парость виноградної лози, плекайте мову, яка прекрасно говорила про творчість, бо вона казала, що ми працю любимо, що в творчість перейшла, цим говорячи, що все, що ми робимо, це творчість. Якщо ми вкладаємо туди своє серце, свою душу, обов'язково свою чітку громадянську позицію, обов'язково любов до Бога і до України, тому що без цього немає ні праці, звичайно, і творчості.
І сенсу.
І сенсу. І я завершу ці його рядочки. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику п'янку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівні є крила – троянди й виноград, красиве і корисне. І тому в цих святих стінах я сьогодні довідалася, що в цій кімнаті, тут же ж в Рильського була його вітальня, тут були Остап Вишня, тут був Юрій Яновський. Хто ще тут був?
Всі.
Всі. Ну це неймовірно. І ми, ви розумієте, як...
І ми теж.
І ми, ви розумієте, як кільця історії, який Господь віртуоз. Ну оце вони вже тоді заклали нас нинішніх. І з нашою любов'ю, і з нашими світлими серцями, і з нашими щирими молитвами за перемогу. Тому що ми живемо в часі, він непростий, але це час, коли зійшлися напрю сили добра і сили зла. І тому сили зла будуть подолані. Амінь.
Друзі називали Максима Рильського Максим Золоте серце. І я прийшла неквапно у твій сад. Сміялось сонце плодом кожним-кожним, і гроно серця, стиглий виноград, в передчутті забилося тривожно. Відслониш зараз пасимце гілок з обличчя саду на добро рясного, і я зроблю тобі назустріч крок до твого серця, дуже золотого. Яке це щастя, сонце і поет. Живі слова у віршах, як букети. Стоїть людина, зірочка мала, і молиться на вервиці сонетів. Ти вибирав класичні форми і в них вкладав сучасний зміст. Багряна осінь тихо згорне у келих саду зрілий лист, і срібні крапельки натхнення відкриють неповторну суть і стигле, тихе откровення у келих також покладуть, а потім ти доповниш соком з доспілих яблук у саду цю глибину, таку високу, таку класично молоду, і подаруєш щедрий келих живого, справжнього вина і грона слів, що йдуть із неба, щоб чашу випити.